Приходжу на роботу в п'ятнадцять нуль нуль, ухожу в два часа ночі, і скільки б мені не платили, все одно мало. І це от в мене та, та ж сама фігня. Типу, скільки б не працював би, от сьогодні ти такий от згадуєш там декілька років назад, в тебе була там, ну, набагато менше грошей. І ти такий, типу, ну, завжди їх було мало, завжди там, постійно там щось не вистачало, але ти такий, ну, типу, жив нормально, ну, все, ну, типу, окей. Потім трошки більше стало, все одно не хватає. І, типу, я зараз не розумію, як я тоді жив за, ну, за суму набагато меншу, ніж зараз. І, типу, як, як? Якщо я зараз, я ж не шикую, я не купляю якісь дорогі автомобілі, я, ну, типу, їм зараз, ну, діти з'явилися, то ми взагалі тільки вдома їмо, бо нікуди не виходимо. Ну, десь там на відпочинок можемо з'їздити, але це не якісь колосальні сумасшедші гроші. Тобто ти живеш, в принципі, плюс-мінус як раніше. Куди діваються гроші? Скільки не заробляй, буде мало. Мені кажеться, от якщо мені будуть давати мільйон в місяць, я буду його тратити, це буде, ну, це буде мені з головою. Я ж колись думав, що це ж, ну, типа, якась там п'ятдесят тисяч гривень, це вау, це ух ти, яка зарплата. А от зараз, от, ну, мільйон, це от мені буде хватати, як думаєте, чи теж буде мало?